Доброго вечора, ми з України.
Аромапансто, привіт!
Привіт.
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. А також самий балакучий парф-друг Андрій.
Ума не надо, чтобы нагнать, нагана матом гуф загоняет тупых наркоманов в пустые подвалы, пока влиятель строго влияет на тупых аматоров.
Привіт, я не знаю, чого він так мене представляє завжди. Юра.
Я знаю, тому що наше відео самі довгі відео, але я люблю наше відео. І сьогодні ми знімаємо тег «Парфумована веселка», яку започаткувала yamarichka як вдячність Монро за те, що вона підтримала українських парфблогерів. Марічка, дякую тобі за такий креативний тег. Знаю тебе особисто, наснаги та творчості всім твоїм театральним проектам.
Приєднуюсь.
Отож, підтримайте український контент вподобайками та лайками, це дійсно допомагає не загубитися на простору Ютубу. А також доєднуйтесь до Telegram community, Інстаграму і пишіть коменти, це допомагає. Отож, Андрій, поїхали!
Поїхали! Да.
Ти зустрічав пані Монро в житті?
Ну, певно, що так. Я пам'ятаю, що я був на кількох івентах, де вона також була присутня, але я ніколи не спілкувався з нею.
Ну, ти знаєш, я Монро бачив один раз на парфумерному збіговиську з скла, вона давала лекцію, і перший раз побачив там Монро. Що я можу сказати про неї? Дуже яскрава особистість, дуже яскрава зовнішність. Але ви знаєте, що мене вразило більше всього? Мене вразило більше всього її голос. Це, знаєш, така артистка. Спочатку заходить яскрава зовнішність, а потім просто нереально круто поставлений голос.
Спочатку аромат, потім зовнішність, потім голос, потім сама пані Монро.
Да, вона б'є, знаєш, по всьому.
<laughs>
Дуже крутий голос, пані Монро. Будь ласка, порадьте, до кого звернутися, щоб не тривати свій голос.
Я дивився кілька оглядів парфумерної шафки пані Монро. Я для себе поставив плюсик.
Але, ти знаєш, за цей голос треба дати народної артистки. Реально, вона от артистка.
Ну, пані Монро, треба співати.
Андрій, так вона ж співає. Я знаю, що в неї є пісня «Я хочу трам-пам-пам».
Я хочу трам-пам-пам. Я хочу Трампа. Можливо, ти капітан мого корабля, але любов, бля, любов наша блякла, твій келих вина я вип'ю до дна, тоді тобі здамся, бо ти капітан мого корабля, але любов, бля, любов наша блякла, ти доле моя, блукатиму я по зорях уявно.
Отож, багато бажайте, як пані Монро, і поїхали до моєї парфумованої веселки. А ти, Андрій, скажеш свою думку. Чи згоден, чи не згоден?
Ну, давай.
Окей, і перший це червоний колір, і в мене це від бренду Guerlain, звичайно ж, Habit Rouge.
А, Юра, це взагалі аромат, з якого почалась моя епопея зацікавленості в цей бренд. Я з Guerlain познайомився саме через цей аромат. Це прекрасна композиція. Мені здається, що це безсмертна історія. Цей аромат старий, він 65-го року. Його робив сам Герлен.
Сам Герлен.
Ну, один з.
Угу.
Ось. Його називають невиразним, його називають провалом, як його тільки не називають. Але це для мене аромат, це уособлення чоловічності у Герлен. Це саме осмислення чоловіка як одиниці соціальної, як одиниці ментальної. Я не знаю, це чоловік у флаконі.
Ти знаєш, от я не можу нічого підібрати схожого. Це така класика.
Угу.
Я якось осторонь його завжди проходив. А тут зайшов такий взимку, думаю, зараз що це таке стоїть, типу, навіть ніколи не тестував. Це було десь 2 роки назад. І він мене тупо, я відлетів від цього парфюму.
Угу.
Він мене так захопив.
Угу.
Це, до речі, перекладається як червоний плащ, так? Тому вибрав на червоний колір.
Він тебе закутує.
Він просто нереальний. Я не знаю, чому його... Знаєш що, мої друзі завжди кажуть, в тебе пахне дідом. Та який дід? Ну, реально, він крутий.
Ні, це не дід.
І, до речі, він заявлений як чоловічий, але жінки його...
Дуже люблять. В мене є подруги, які його люблять і носять.
Реально, зараз унісексова історія.
Але це через те, що він реформульований.
В мене, до речі, в Eau de Parfum, і дивіться, який, знаєш, безголовий флакон, в кого є кришечка, будь ласочка, будь ласочка, не хочу позбувати цього флакону, але воно мені якось так виглядає.
Він зараз трішки полегшений. Ще років 10 назад це був такий просто... Він зносив, він збивав з ніг нафіг. Ну, я його тоді таким пам'ятаю, я пам'ятаю ці емоції. Хоча я тоді захоплювався більш, більш важкими варіаціями парфумів, і Habit Rouge мене просто збив з ніг. І для мене це уособлення мужності, чоловічності. Тут багата піраміда, тут багато всього намішано. Тут і мускуси, і кедри, і приправи, і квіти.
Ну, для мене, знаєш, це про цитруси, про гвоздику і про троянду.
Гвоздика.
Класна історія, просто для джентльмена і для джентльменки, так можна сказати? Джентльменки.
Gentlewoman.
Gentlewoman. Класна історія, люблю, ношу на злість всіх моїх друзів. Хай відчувають мій вайб.
Андрій, переходимо до помаранчевого, і в помаранчевий колір я вибрав Atkinson 44 Gerald Street. Аткінсон, до речі, це такий дім, який вже нараховує 200 років.
Так само нараховує, як Крід? Чи по-справжньому нараховує?
От тільки що я засумнівався.
<laughs>
Напишіть в коментарях, чи дійсно 200 років, чи фейк. Блін, він мені, знаєш, про лайм, імбир і евкаліпт. Такий от просто ароматичний цитрусовий спецієвий вибух. І флакон також такий помаранчевий, тому і в помаранчевий.
Ну, я можу сказати, що сприйняття аромату повністю відповідає кольору флакону.
Крутий.
Ну, на мою думку, так помаранчевий може пахнути. Це дійсно багаті цікаві цитруси. Тут є теж або гвоздика, або герань, але така приємна.
Угу. Ти знаєш, це реліз 2020 року. Друзі, про нього мало хто знає. Я його купив у Монді. А це, знаєш, такий от крутий одеколон, складений в кращих англійських традиціях. Люблю, по-моєму, одеколон, але стійкість неймовірна, можна зарахувати до Eau de Parfum. Потестіть, невідомий така знахідка, діамант в моїй колекції. Люблю, ціную, просто нереальний.
Що це?
Андрій, а наступне у нас це жовтий колір.
Що це? Що це? Що це? Що це? Ура!
І я вибрав для нього від бренду Atelier Cologne Pomelo Paradise. А ти знаєш, чому я його вибрав? Тому що мені це про шкірку саме Помело.
Ну, так воно і є. То ти перше, що ти відчуваєш, це саме таке враження, що ти береш помело і просто починаєш його чистити, так, ламати цю шкірку, або навіть не помело, або навіть, знаєш, товстошкірий грейпфрут також приблизно те саме.
Чистити, ламати цю шкірку. Крутий, такий дуже позитивний, дуже сонячний, заражає тебе на позитив. Хтось писав, що стійкість погана. Мені достатньо, мене вона не напрягає. Просто позитив, почати робочий день. Рекомендую всім.
Ну, для мене занадто яскраво.
Зверніть напис на футболці «Для кого занадто яскраво» у нас тут.
Ну, пробач, ну, не те, що занадто яскраво, ну, я би це не носив. Але загалом композиція подобається.
Зелений колір. Дуже очікуваний мій вибір, а це від бренду Comme des Garçons. Називається Amazing Green. Я вважаю, що ця композиція, Андрій, просто шедевральна. Жан-Крістоф Еро, він просто зробив те, що буде подобатися більшості. Знаєш, він для мене дуже урбаністичний, до речі. Отут просто скошена зелень оцією косаркою і такий мікс заліза і зелені. Про що він для тебе?
Цей аромат я знаю дуже давно, з перших днів випуску.
Крутий.
І, на мою скромну думку, це краще, що зробили Comme des Garçons.
Нічого навіть наближено такого рівня в них немає, на мій смак. Це найкраще, що в них є. І це аромат амазонських лісів, дощових лісів, багато-багато соковитої зелені, додається вологість цієї амазонки, деревини, але тут, я наскільки пам'ятаю, тут є цікавий, те, що мені найбільше подобається, тут є інтерпретація пороху.
Угу. Так, порох, мускус. За рахунок оцієї мускусу і пороху, ти знаєш, такий от урбаністичний вайб, як і всі Comme des Garçons, всі їхня концепція.
І найприкольніше, от я зараз хотів додати щось Юрі сказати, так, а в мене в голові така ідея, типу, якщо прибрати цю зелену ноту, і ну, все, це говорить про те, що аромат дійсно пахне собою, тому що якщо прибрати цю зелену ноту, яка тут є, мені здається, що це буде дуже схоже на дуже приємну молоду м'яку шкіру. Клас. Ну, це out of any tops. Ну, це просто немає рівних в Comme des Garçons або в цій категорії зелених ароматів, це для мене найкраще.
Шедевр, якому вже 10 років, і він зараз актуальний. Зверніть увагу, хто ще не звернув. Друзі, і на колір блакитний це by Kelvin Lagbert. Я погуглив, хто такий Келвін Лакберт. Це такий французький митець. І оця ось презентація на флаконі – це стиль вираження цього Кевіна в його творіннях.
Він робить кольорові гравюри.
Він робить в одному тоні гравюри, він за основу бере один колір і дуже цікаво такий графічний підхід, дуже круто, і це відобразилось на флаконі.
Так, один колір.
До речі, дивився прев'юху цього парфюму.
Угу.
Класно, от такі вони комбінували презентацію цього флакону. Про що він тобі?
Мені він про каміння, море, морську сіль, можливо, або взагалі морське повітря, лавровий лист і цитруси.
А мені він про інше. Він мені про кульбабу, він мені про сіль і море.
Угу. Морська історія.
Але нема оцих водоростей, просто такий легкий солоний бриз.
Ні.
Він мене асоціюється, чому я в підбірку блакитний, він мені чомусь асоціюється з небом. Коли ти лежиш на траві, ця кульбаба росте, оцей пилок пахне, і ти дивишся на ці прозори.
Угу. А мені чомусь чайка, яка летить по небу. Ось це от.
Ну, бач, в кожного свої асоціації, і він для мене, чому я його асоціюю з небом?
Над водою. Знаєш, оце історія.
Тому що він легкий, прозорий, Але він дуже класний в шлейфі.
Угу.
Хотілося б більше стійкості, але за його красу можна йому поставити плюс.
Аромат красивий, аромат літній, аромат морський, аромат відпочинок, аромат свободи. Ну, асоціації приємні.
Угу. Такий, знаєш, літній вайб. Такий вдягнув футболку, шорти і пішов підкорювати світ.
І кепку.
І кепку. Так, і про синій. Саме про синій колір — це бюджетна знахідка. Мені асоціюється з Kenzo Eau de Toilette, такий бамбук. Називається Gianni in Provence Aqua.
Так.
Чому вибрав на синій? Тому що мені відсил в акватику. В акватику і...
А чого не Прада?
Не знаю, чому не правда. Класний бюджетний діамант, рекомендую. Не очікуйте багато, але якщо ви дивитесь на Kenzo Eau de Toilette, який цей бамбук, такий він не синій, а такий зеленуватий, візьміть це, це дешевше, а дуже схоже пахне, дуже схоже.
Що?
Що скажеш?
Так, але ні.
Ну, синє око і поганий настрій. Андрій уже нічого не скаже.
<laughs> Ні, ну ти знаєш, ну це той профіль, яким мене можна китувати. Я видам всі секрети, якщо ви будете цим мене поливати. На собі я його не сприймаю. Від кого я буду. Я не буду ніяк реагувати погано, якщо я на комусь його почую. Просто не моя історія. От просто не моє. Все.
Ти там.
Крапка. А аромат від цього не поганий, не хороший. Він просто такий.
Переходимо до фіолетового кольору. Обрав від бренду Figli and Phil Midnight on Mark Street. Я зараз тобі задам квест.
Ага. А ти знаєш, що я ненавиджу, я знаю твій квест, напевно.
Ти маєш дізнатися, ти маєш вгадати, який фрукт там відчувається, який фіолетового кольору, і тому я його вибрав. Отак.
Дякувати Богу, тут не може бути найготичнішого.
Ти не москаль.
<laughs> Я не москаль, я поляк. <laughs>
Добре, до поляків ми гарно відносимося.
Добре, що тут не може бути найготичнішого овоча, а це баклажан. А що в нас тут за фрукт? Мій улюблений фрукт, який я не переношу майже ніде. Слива.
Так, це дійсно така синя, майже така фіолетова слива, заміксована з удом і заміксована з апельсинами або такими якимось апельсиновим мандариновим вайбом.
Це капець.
Гарна історія на зиму. Люблю.
Так гарно почали, і на кінець ти мені такі подлянки робиш.
Чого?
Ну капець, ну слива.
І що?
Ну де я і де слива.
Вона фіолетова.
Друзі, на цьому ми прощаємось. Дякую, що додивилися. У мене з'явилось дуже багато роботи, і в мене дуже мало часу монтувати відео, тому я делегую цю роботу людині. Я буду платити їй гроші, і під цим відео я залишу свою картку. Хто хоче підтримати канал, всі гроші підуть на заробітну платню людині, яка буде монтувати ці відоси, тому що монтаж займає нереально багато часу. Я маю заробляти, а все-таки парфюмерія – це хобі, і я дуже радий з вами цим ділитися, але жити на щось треба. Тому не засуджуйте, таке життя бентежне, але ми прорвемося і ми переможемо.
Ура!
Ура!
Я пропоную вам підтримати його, поширювати це відео серед своїх друзів, а мені просто поставити вподобайку і до зустрічі в наступних випусках.
Все, я вас люблю.
Ой, я не знаю, як це буде. О, це буде Україна!
Доброго вечора, ми з України.